О, подивіться, яка в мене скрізь красота. Тут розцвітають тюльпанчики вже. Тут джмелька щас. Наш садок. О, бачите, теж дерева попіднімалися. О, ця яблунька буде цвісти. Як все зазеленіло, подивіться. Ця цвіте. Все, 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 все. Ці персики будуть цвісти. О, подивіться. Зараз, зараз, зараз будуть цвісти. Вони, мабуть, пізніше трошки. І цей персичок буде цвісти. Добре, що дуже рано не розпустилися, де не попропадало. Цвітуть. О, всі так гарно розпустилися. Така красота. Так гарно, пчол скільки. Отак у нас. О, тюльпани наші цвітуть. Зараз підемо до козочки. А вже садочки, кульбабки. Цвіте все зелене, а вже сади, як гарно вишні порозцвітали. Отакий у мене садок, все взявся, ні одна деревинка не пропала. Все гарно. Будемо подливати, підживляти. Нарцизи поперецвітали, розцвітають тюльпани. І тут отакі, отут розцвів отакий тюльпан. Троянди теж всі поприймались. Тут у нас цвіте таке, все цвіте. Тюльпани, нарцизи, все. Тюльпани зараз цвітуть, потім будуть іриси цвісти. Мене попропадали вже нарцизи жовті, будуть білі ще цвісти, а тюльпанчики цвітуть.
О, скільки багато. Ці вже то ранні дуже поперецвітали, а ці ще будуть. О, такі у мене. Так, гуси кричать, гусаки, щоб можна було б. Я їх, навірно, то мене так гарно, так тюльпани цвітуть. Так, привіт. Привіт, привіт. Як діла? О, такий наш часник. Щось жовтенький треба. Я його сьогодні покроплю. Так, йдемо до наших кроличків. Коротше, встала, мене ті коти вже кончать. Прийшла сьогодні. Переставила оцього, оцю кроличку переставила. Були в другій клітці, пооткусювали лапи їм, ті коти. Зараз я не знаю, що мені робити, куди їх дівати. Отут був такий чорний хороший кролик, теж нема. Як вони тут скачуть, що вони тут роблять, що все, треба на дві. Тут в мене кролички. Оця то точно буде, бо бачу, там кубло зробила. А ця не знаю. Щось вона, я їй малася продати. Ну я не знаю, що мені з нею робити. Далі пересадив ще одну сюди. Але ще підемо, козочок подивимося. Наші кози. Ой, таку я встала. Маленька така дівчинка. А він, о, дай я покажу, о, який його вже під її стоїть, дулить і дулить її. Велизний, зараз я тебе, дівка, навірно, заберу. І підемо з тобою на сонце. А вони хай тут побудуть. А вони двох дулять. Хвостики махають. Зараз я її трошки виведу. Доглядаю, виведу на покорм, ну, щоб вона попаслася. Я їй то сіно наложила. Отакі в нас діла. Йдемо далі. Дивіться, чотири ліжки <laughs> посадила, а ці не садила, що буду п'ятницю щось робити. Зараз будемо курей кормити. <laughs> Ось що роблять наші кури. Отаке в нас так зелено. <clears throat> Так все гарно.
Годуємо курочок. О, дала їсти. Все, пошли. Цибулька наша вже повиходить, вже треба полоти. Тут вже цибуля є. Щавель є. Вже вечір. Сонечко заходить. <laughs> Каченят, подивіться, як їдять. Кормлю всіх. Усе всередині, каченят тут. Б'ються. Тут кури їдять. Гарно у нас. Зараз піду, закрию річку, покажу своїх кроликів. Дивіться, який боєць. Дала їсти всередині, вони мене не б'ють, але він завжди сикає. Завжди. Я тебе зарубаю, парень. Тут ще не згорали, подивіться. А чосник який в мене. О, так посадила. Ну, тепер аж п'ять кокей. Вчора було три, а тепер п'ять. Корми, корми. П'ять яєчок сьогодні вже скільки назбирала. Навірно, за три дні. І ці дала зерна. Випускала сьогодні на вулицю. Де діточки наші, іди. О, там лежать. О, там діточки. О, там діточки. Дай на діточок побачимо. Давай. О, вискочила. О, вискочила і скоріш смоктати маму. Сіно їж. Не хоче ніяк сіно їсти. Випускала сьогодні на півгодини на двір. Трошки побула. Да? Дітки, дітки, ось що роблять дітки твої. Поїла трошки, дала зерна, з'їла сіно, повна, повна кормушка сіна, не похотьває їсти. Виключимо світло. Отакі в мене козульки-мульки. Виключу світло. Виключаю. Буде спати. <laughs> Будуть вночі, то включаю їм. Де? Діточки манюнькі.
А тут у мене, подивіться, тут у мене один кролик сліпий. Цей, о, оцей. О, він би їсть. Якісь такі його мутні-мутні очі. Отакі. Їсть і п'є, я бачила. О, такі хороші поставали вже. Ми ростемо, кажу, о, бачите, о, сліпий кролик. Буде, навірно, які очки мутненькі всіх. О, такі яркі, гарні, а в його мутненькі.